Підходите знімати.
Ну, я вам...
Я фіксую вас на свій особистий пристрій.
Фіксуйте, будь ласка. Будь ласка, Саша.
Е, документи спочатку ви.
Давайте з легкістю.
Ви. Ви Дніпропетровський?
Ми, Дніпро...
Можу витягнути на е, іншу сторону, ознайомитись.
Ми Дніпровські.
Покажіть, да.
Дивіться.
Так, Тлустий Богдан Григорович, старший інспектор, номер нуль один нуль вісім п'ятсот тридцять дев'ять.
Познайомитесь. Дивіться на жетон. На жетон дивіться.
нуль один нуль вісім п'ятсот тридцять дев'ять.
Звіряйте. Звіряйте.
Брушко Богдан Олександрович, інспектор, дійсне до дванадцятого дванадцятого двадцять сьомого, Д Н П нуль нуль тридцять сім шістсот дев'яносто один.
Все.
Інша сторона.
Не бачу номер.
Інша сторона.
Інша сторона, добре. А, причина перевірки.
Згідно тридцять другої статті про національну поліцію, частина друга.
Ага. Добре, секундочку.
Що саме? Куди ви прямуєте?
Та чого ви...
А чого ви?
А чого у вас пристібнутий магазин в небойових діях?
А то
Ви знаєте, що заборонено тут ходити де цивільні з пристібнутим магазином?
військовослужбовцям.
Ні, всім, всім.
Так. Ні.
Ні. Не маєте права ви пристібати, отстібніть.
Військовослужбовцям. А ви, ви, ви дивіться, я не можу знімати згідно з сімдесятому наказу про національну поліцію.
Я покажу вам документ.
Я не можу знімати магазини ніякі.
Е, в зв'язку з чим ви не можете знімати?
То що там написано...
Цього достатньо?
сімдесят.
Цього достатньо?
Ні, ні, посвідчення особи покажіть, будь ласка.
Для чого?
Для встановлення особи.
Для чого?
Ви знаходитесь на об'єкті критичної інфраструктури, таким являється ВЗ.
Ну, хорошо, у вас пристебнуті авто, е, до автоматів, до зброї е, в трьох чоловік, в трьох чоловік е, магазини.
Я вам кажу, послухайте, будь ласка.
Послухайте, ви не маєте права цього робити.
Ну, ви впевнені?
В, ц, в тилу, в тилу. Не маєте права.
Ви, ви впевнені в цьому?
Я впевнений. Тут бойових дій немає.
Ну, я...
Тут люди ходять, ви автомат неправильно носите.
Ви, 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 ви самі себе хочете почути, чи мене хочете почути?
Дивіться.
Покажіть ближче, будь ласка.
Все?
Ні, ближче, будь ласка. Олександр Сергійович. А тепер дивіться, що ви кажете, що ми маємо право носити зброю чи ні. У, у, ні, у нас є, є, є наказ про національну поліцію.
Те, що ви говорите, дивіться. Дивіться.
І що, у мене теж є, і що далі?
Форму шість покажете? В наявності є? Хоча б фото в телефоні. Форма шість є, яка доводить, що ви були на передовій. Скільки були, де? Чи так отримали?
Чи як отримав? А ну скажіть.
Ну, я ж не знаю, як там ви отримуєте.
Ну, от ви скажіть, я, як можна просто, просто так отримати?
Слухайте, ми з вами тут не на базарі.
Ні, ви мені скажіть. Так а ви самі на базарі.
Ви підійшли до мене просто так. Просто так.
Для перевірки документів.
У мене купа документів, які можуть мені, мене підтвердити.
Що я і ветеран, шість років відбув там.
Ну ви що, ви будете постійно носити з собою, коли ви будете цивільна особа теж?
Надо буде покажу в телефоні. В телефоні.
Ні, це... А що в телефоні там є?
В телефоні покажу. Слухайте, причина зупинки.
Я вам сказав, згідно тридцять восьмої.
Я ще що, ви мене зупинили?
Я ще раз кажу вам, ви, ви, ви послухайте.
Я ще раз говорю, не спілкуйтеся з завишеним тоном.
Я нормально спілкуюсь, тому що я, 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 я вас, я, я вас, я вас попередив п'ять разів, ще раз.
Ні, ви ненормально, мене це напрягає, у мене була контузія, я психологічно лікуюся, антидепресанти п'ю.
тридцять.
Я повторюю ще раз вас, все?
А не, не кричіть для початку.
У вас все закінчилось? У вас закінчилося все?
Так.
Все, до побачення, ви вільні.
До побачення. Ви вільні.
Ви вільні. Коли треба будете, я вас викличу.
Добре, викликайте.
Добре, недобре. двадцять четверта стаття двадцять чотири пункт два Нацполіції що говорить?
Викликайте, кажу. Що саме ви кажете?
Що говорить стаття двадцять чотири пункт два про Нацполіцію? Ви знаєте?
Що саме?
Ви знаєте статтю двадцять чотири пункт два?
А ви хто таке? Ви перевіряючи?
Я людина, людина, якій ви служите, ви служите людині по
Ну ось людина гарного дня. Ви як військовий теж
А ви, а ви, а ви що?
статусу.
служите.
Ми вас найняли, ми вас найняли, щоб ви працювали на нас, захищали нас тут.
На кого? На кого?
Стаття двадцять чотири пункт два, ви знаєте?
Ви людина, ви громадянин.
Ви знаєте статтю двадцять чотири пункт два? Ви знаєте двадцять чотири пункт два?
Зачекайте, а ви, а, а ви,
Я вас питав нормально, ви не захотіли відповідати.
ні, я, я зараз,
Стаття двадцять чотири пункт два.
що ви кричите для початку?
Нацполіція повинна вирушити на бойову, на границі за, для забезпечення оборони і охорони країни і границь, людей, цілісності країни.
Ну,
Ви що тут робите?
А ви що?
Зупиняєте ветерана, який шість років пробув в Зе Се У, провоював, і ви зупиняєте документи перевіряєте.
Добре.
А чому ми вас не можемо так зупинити і перевірити вас?
а
Чому?
Тому що у вас немає на це повноважень.
я показав вам всі документи.
А чому отак ви, коли йдете, я не можу остановити вас і сказати, покажіть, що ви тут робите?
А хто вам сказав?
Ви в розшуку чи не в розшуку?
А, я- а я вам сказав, що я вам забороняю свої документи показувати?
Так ось при- приходьте до нас, працюйте, і вместе попрацюємо.
Так а для чого ви мене зупинили?
Ну, для перевірки встановлення особи.
Ну, перевірки для чого? Ну, ви встановили?
Встановлення особи. Так.
І що, в розшуку?
Ні.
Ну, все за ще?
Ні.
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 Проходжу В Л К.
Ну, далі йдіть.
Добре, все добре.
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 Так от і вам раджу пройти В Л К і піти разом з хлопцями повоювати, хлопці.
Ну, ви знаєте, на початку війни, де я був?
Я знаю, де ви всі були, відсотків дев'яносто, хлопці. Я знаю.
Ну, дев'яносто.
За своїх сільських знаю Петропавловку, де там були. І начальник Дулінов, і Дарас, і Дарас. Це слово, запам'ятайте, не являється матерливим, бо в нас нема списків.
Я зрозумів, про що ви кажете. Я прошу, я...
Начальник поліції відділок весь наш, Петропавловський, всі ухилянти.
Ну, а я для чого, я для чого буду ви...
Ну, тому що з них жоден не воював.
Так, а я, а я для чого буду...
Жоден не воював. А ви тут такі всі воювали, кажете.
А я, ну, а так ви спитайте з них для початку, а не з нас.
Так покажіть документ, воювали ви чи ні, я вам показав. Я вам показав.
Що саме? Що я перебував там?
У Б Д і форму шість.
Форма шість нема.
А чому?
А то що, ну...
А вона повинна бути з собою або в телефоні. Форма шість, яка затверджує, що ви були на бойовій і отримали У Б Д.
А ну. А ну, мені навіть цікаво просто.
А що вам цікаво? Це що, неправильно я кажу? А ну, військові є тут, хто підтвердить ці слова, що форма шість, зараз.
Ні, де вона там є?
Друже, може, скажіть, будь ласка, У Б Д, як отримують форма шість, обов'язково дається? Так у вас її нема з собою.
І у вас зброя зараз дивиться, направлена на товариша, дивіться. Не дай Бог щось станеться.
Вона внизу. А ну, а ну покажіть мені.
Ну і що? Треба правильно носити.
Мені просто цікаво.
Кого?
Покажіть.
Кого?
Покажіть от дію.
В дії?
Покажіть, так.
Для чого мені вам показувати?
Ні, ви ж кажете, що форма шість яка.
А що в дії? В дію вона заноситься через ЦНАП, через от ті всі їхні служби.
Та я з собою не ношу. Ну, я не заношу, не заношу туди, туди всі документи свої.
Кого? Для чого? Бумажечка А чотири або менше напополам, там форма шість.
Так а для чого ви цивільна особа? Ви коли будете цивільна особа, ви не будете носити.
Так а ви не цивільна, ви при виконанні.
Ви чуєте мене?
При виконанні.
Ви не будете носити з собою.
Як це не буду?
Та побачите, ну.
Ну в телефоні у вас може бути фото.
Ну, так а не...
Воно завжди пригодиться, десь здати документи для чогось. Для пільг, наприклад.
Для, для, для чого?
Як підтвердить? Ну так носіть. А як я можу тобі підтвердити, що я е, У Б Д отримав законно?
Ну,
Як? Без форми шість ти його не отримаєш.
дивіться, є куча, куча органів.
Що? Все, що ви зараз кажете, то все лишнє. Форма шість підтверждає отримання У Б Д. Якщо його нема у вас і ви показуєте У Б Д, воно може бути неправдивим.
Зачекай. А ну скажіть, будь ласка, а медаль президента України це просто так видається? Не перевіряється ніякими органами чи що?
А при чому тут медаль?
Ну, не перевіряється вона?
А що то повинно бути до медалі?
Ну, а, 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 а воно не перевіряється, скажіть, будь ласка, С Б У?
Що повинно, документ бути повинен до медалі? Я не знаю, я не перевіряв. Ви ж знаєте, ви знаток?
А я, а я впевнений, що перевіряється С Б У.
Перевіряється?
Хто, хто де знаходиться?
Ми зараз за У Б Д говоримо.
Ну, я вам кажу, що...
Саме основне документ, який підтверджує, що ви були на бойових.
А С Б У не перевіряє, кому видається вона?
Не знаю, мене не перевіряли.
Воно перевіряє.
А вас перевіряли?
Воно спецперевірку проходить.
А я откуда знаю, що С Б У перевіряє чи не перевіряє, я там не був.
Тому що це, це, це Служба безпеки України.
Я не служив. Я вас зараз за У Б Д питаю. Ви підходите з усіх сторон, стаєте зі зброєю, з пристебнутими магазинами. У вас така от уже, знаєте, сходу людину поставити таке положення, щоб він вже стояв не в довбстві такому. Стали втроєм, два дядьки здорових, вище чим я, стоїте зі зброєю, з, з магазинами зарядженими, з камерами, з магазинами ще трьома, з балончиками, з там ще з чим. У вас епі- екіпіровка, ви маєте право за, приміняти ті превентивні е, засоби, а ми нічого не маємо права приміняти.
Заходи.
І я не хочу відповідати вам на питання ніякі.
Заходи. Заходи, кажу, превентивні заходи.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Бажаю. І коли ви підходите е, перевірити документи просто так, то я не хочу їх показувати.
Друже, тебе що хлопці хочуть?
Та нічого ніхто не
Та
Документи хотіли
хоче.
вже просто спілкуємо, ну.
перевірити. Документи.
Дай.
Так
Та вже
Та я вже
все,
перевірили.
показав.
Дай їм твої документи.
перевірили. Далі спілкуємося десять хвилин.
Вже все показав.
Нахуя ти оце кипиш? Ти хочеш
десять хвилин
Є
підняти
спілкуємося.
причина, є причина.
оце все, що ти воюєш, а вони ні.
Що-що?
Ти хочеш приподняти себе, що ти воюєш, а вони ні.
Та він же ветеран, він же, я так розумію, списаний ж, правильно?
І я ветеран
А...
Ну, ось бачите, ви
теж.
В чому, в чому питання?
ж нормально.
Підходять до мене теж.
Я не можу підійти до поліцейського, спитати у нього У Б Д, як він його отримав? Друже, якщо тобі не хочеться питати, щасливенько, щасливенько тобі.
Ти хочеш просто заебать себя и всех остальных.
Ти, ти мене
Та все нормально, все
Ти просто
не підтримуєш?
нормально, дякую.
суточний воїн.
Як?
Хорошо, хорошо, суточний воїн, суточний воїн, да.
Я тебе підтримую, ти суточний воїн. Да.
А для чого ти знімаєш особу, скажи, будь ласка, військ, військовослужбовець,
Дякую, дякую. Не знімай, я фіксую, фіксую.
Він не
Да.
Я фіксую.
Дозволяв вам фіксувати, він не дозволяв.
Ві- Військ... А, а дозволяв ти?
Він, я не чув, щоб він казав, що я дозволю.
Так ми зараз повернемось, питаємо.
Ну, спитайте і все, я більш його фіксувати не буду.
А скажи, будь ласка, ти дозволяв його військовослужбовця фіксувати?
Ні.
О, бачите, він не дозволяє.
Ну, видаляй
Ну, зараз я не фіксую.
Він, за, він
відео.
Так він підійшов до мене.
забороняє.
Ви, видаляй відео, кажу.
Та не тикай, друже, не тикай мені в лицо. Чого ти тикаєш? Ну ж зачем ти тикаєш мені в обличчя?
Що тобі ще дать? Що тобі ще дать?
Нащо ти мені в обличчя тикаєш?
Свій військовий квиток, бо ви такі, як ти, сука, всю эту хуйню в середине, блядь, воруй.
Так а нащо ти мені в обличчя тикаєш? Я, сука? Пацани.
Нет, просто я кажу.
Пацани, блядь, шість, шість, шість років, я сука?
Просто ви всі, блядь.
Я сука?
Братик,
А ти хто такий?
Шість років,
Ти хто?
брат, успокойся.
успокойся.
Я ж...
Так це, ти ветеран? Ти підходиш до ветерана, кажеш, що я сука.
Да, дивись, дивись, ветеран, дивись. Раз,
І що? Ну, далі що? Я до тебе підходив.
Ребят, вы не покусайтесь, я с четырнадцатого года с Дебальцева.
два.
Я з сімнадцятого, друже, я з сімнадцятого.
Ну, бачиш.
Все, ребята, давайте не кусайте друг
Приємно, зустріти ветерана. Але я до нього не підходив.
Не будем
друга.
Ось, є питання, чого вони зі зброєю ходять.
просто ебет мозги молодежи, нахуй ты ебешь?
Братик, потому что мало ли у кого что сейчас на уме, братан.
Ты хуж себе включи, блядь,
Вони будуть беззбройну людину стріляти?
Вони нормально вам
Без
Кто будет
пояснюють.
зброї?
стрелять, братан?
Хай магазини отстегнуть, хай магазини отстегнуть.
Кто будет стрелять? Братик, а мало ли что на уме у дурака будет?
Кого сделать, кого? Ти, ти що, підходиш зараз до мене, кажеш, що я суточний, як ти сказав?
нахуя?
Як ти сказав? Як ти сказав? Хто я? Хто я?
Чё ты кричишь?
Суточний хто?
Чё ты кричишь?
Де настоящі побратими, де ветерани? Хто я суточний? А ти який? Який ти?
Та тільки що підійшов вже хлопець.
Що ти смієшся? Що? Тобі нравиться, що ветеран підійшов до ветерана?
Підійшов вже хлопець, тільки що сказав.
Ти аж смієшся, аж блещеш от такого. Ветеран, ти гля суточний, блін. Шість років суточний.
От, отойди, потому что сейчас не добром закончится.
Зачем ти таке кажеш мені? Зачем?
Пожалуйста.
Не обращайте внимания.